Ефектний заголовок, інтригуючий опис і популярний жанр – цього вже більш ніж достатньо для того, щоб книжка добре продавалася. Особливо, якщо автором ще й відомий американець, а пересічного обивателя вона пробуджує відчуття можливості доторкнутися до якогось потаємного знання. Не дивно, що закони влади Роберта Гріна міцно закріпилися в рейтингах популярності і продовжують перевидаватися навіть через 25 років після написання. Всього на даний момент продано вже більше 800 тисяч екземплярів книжки і перекладена вона більш ніж 20 мовами. Перше прочитавши її назву, я спочатку було подумав, що це черговий прохідний продукт для мас-маркету з ефектним заголовком. Ну або чергове словоблудство по темі успішного успіху, а-ля «Думай і багатій». Але книжка виявилася доволі цікавою. Не сказав би, що це прямо набір інструкцій для застосування у реальному житті чи якесь джерело інсайтів у психології, але читається вона легко і щось корисне ви там для себе точно знайдете. 48 законів влади насправді не зовсім про владу. Книжка швидше про те, як підлаштовуватися під тих, хто сильніший, і використовувати інших людей для того, щоб отримати бажане у потрібній вам грі. Скажімо так, це хороший прикладний мануал для тих, хто хоче досягти вершини піраміди, не привертаючи при цьому уваги лікарів. Тут вдало зроблена структура. Спочатку детально пояснюється певний закон, потім йде історія відомих особистостей, які застосовували його на практиці, а вже після всього цього йде додаткова розшифровка і закріплення. Своєрідною родзинкою книжки є факти і приклади життя відомих історичних осіб, завдяки чому шість сотень сторінок пролітають якось майже непомітно. Звідси ви дізнаєтеся як про походеньки Казанови, так і про шахрая, якому вдалося вдвічі продати Ейфелеву вежу. Погодьтеся, це таки цікаво. 48 законів влади вчать декільком важливим речам, які краще засвоїти з чужого досвіду, аніж самому влаштовувати забіг по полю з граблями. Перше – це не довіряти беззастережно друзям. Друге – не наживати собі ворогів даремно, а якщо вже так сталося, то спробуйте використати їх для досягнення своїх цілей. Третє – приховувати свої наміри, не говорити зайвого, а озвучувати лише те, що потрібно в даний момент. Ну і четвертий пункт – це берегти свою репутацію і вміти завойовувати увагу оточуючих тоді, коли вона вам потрібна, або навпаки, у певні моменти відвертати її від себе. Це не якийсь там Роберт Кіосакі, Тоні Робінсон чи Наполеон Хілл. Тут ніхто не стане розповідати вам, як треба бути добрим, скромним, білим і пухнастим, ставитись до всіх з розуміння, жертвувати собою, любити ворогів своїх. Ні. Роберт Грін чітко скаже вам, що ворогів треба позбуватися, перешкоди і потенційні ризики усунути, бажано чужими руками, а замість того, щоб бавитися у скромність, треба вміти привертати увагу всіма можливими способами. Звичайно, тоді, коли вам це буде вигідно. Сильних людей робить такими їхнє оточення. Тому ніколи не кооперуйтеся з тими, у кого ж ваші ж недоліки, бо вони лише зміцнюють те, що і так тягне вас вниз. І у якийсь момент ця сила тяжіння може стати непереборною.
Книжка багато в чому доволі реалістична. Абсолютна більшість із нас по цим законам і живе. Просто не завжди ми це усвідомлюємо і помічаємо. А деякі речі взагалі можуть здаватися доволі цинічними і навіть аморальними. Але це таки працює. Практично вся увага автора, вона зосереджена на тому, щоб донести до читача одну просту думку. Ключі до влади лежать не у якихось матеріальних ресурсах чи формальних повноваженнях. Ні, справжньою владою наділений той, хто вміє управляти іншими людьми. Ми істоти соціальні, тому домогтися успіху можна тільки постійно обертаючись у відповідному середовищі. Що більше ви контактуєте з потрібними вам людьми, то легше ви досягнете те, що вам потрібно. При цьому критично важливо вміти розпізнавати різні типи людей і вже відповідно до цього вибирати стратегію своєї поведінки взаємодії з ним. А найбільша твоя хитрість має бути в тому, щоб не показувати свою хитрість і ніколи не роби того, що можуть зробити за тебе інші. Варто тільки зауважити, що у жодному випадку я не рекомендував би сприймати 48 законів влади як посібник для практичного застосування, бо наслідки прямолінійного використання викладених у ній рекомендацій навряд чи будуть приємними як для вас, так і для вашого оточення. Частина описаних тут законів нейтральні і розумні, а частина є проявом аморальності чи навіть підлості. І якщо жити за всіма цими принципами без оглядки, то це гарантовано зробить з вас злобного і безпринципного мудака. Більше того, описані автором закони нерідко сповнені протиріччями, але, як на мене, це нормально. Просто потрапляючи в одну і ту ж ситуацію, можна зробити одного разу по одному, а іншого разу зовсім по-іншому. Все залежить від конкретної ситуації, ваших особистих принципів, ну і зовнішніх обставин. А так книжка в цілому вийшла доволі цікава, і якщо ви з тих людей, кому подобається література по популярній психології і саморозвитку, я впевнено можу рекомендувати її почитати. Цей час точно не буде витрачений даремно. Навіть якщо частина інформації може здатися вам нудною, я впевнений, вона згодиться як мінімум для розширення світогляду чи особистого аналізу. А після того, як ви прочитаєте цю книжку, спробуйте спостерігати за тим, як ведуть себе інші люди. Ви помітите багато всього цікавого.